Що там, шановні панове і паненки? Бачу, трошки я наробила вам шум з тою дотацією, ну але вже підтвердили сьогодні, бачу, в групах розкидають і в Телеграм, і в Viber повідомлення про те, що 3 лютого, тобто в понеділок, будуть починати прийом заявок на дотацію. Нагадую, це на корів, на кіз, овець і на землю. Хто ще не зареєструвався на сайті Дару, зареєструйтеся і чекайте. Не знаю, з котрої години там буде починатися той прийом заявок і чи знову воно нічого не перенесеться. Ну, наразі це остання інформація офіційна, яку я змогла знайти. Тому в понеділок зранку пробувати треба заходити на сайт Дару, заходити в свій особистий кабінет, брати доступні програми і дивитися, чи там вам вже покаже, підтягне, які види дотації ви можете отримати, чи ще не підтягне. Тому стежте, також стежте за офіційними сторінками того самого Дару. За офіційними сторінками в них є на Фейсбуці, в принципі, і на самому сайті так само будуть виставляти оголошення. Тому слідкуйте, щоб не пропустити. І ще раз нагадую, це дотація для тих, хто не зміг отримати в 2024 році з якихось певних причин. Тільки для тих, хто не зміг отримати в 2024 році.